Куди пропав їжачок? Стояла гарна погода. Ведмедик прогулювався по стежці і мугикав собі під ніс нову пісеньку. Аж тут згори почувся голос сови. Прийми мої найщиріші вітання, Вінні, якраз тебе мені й треба. Сталося незрозуміле. Кудись пропав кроликів приятель їжачок. Я збираю гурт на пошуки. Носій Банта одноосібно вже шукає об'єкт, загадково додала начитана сова. Їжачка всі добре знали. Він часто навідувався до кролика на город. Тигрик прозвав їжачка колючкою, бо коли заставав його у вуханя, господар попереджав: «Не наступи на мого гостя, Гасайле, це тобі не реп'яшок чи будячок. Я злітаю за рохом, а ти долучайся до пошукової експедиції», мовила сова і полетіла. Пузанчик любив експедиції, тобто потицятися по лісу туди-сюди, а особливо разом з рохом. Та раптом він згадав, що вони колись знайшли кроликового родича в ямі пастці для слонопотама і негайно рушив туди сам. Тим часом у заростях трави віслючок угледів істоту з колючими шипами. «Ага, це ти, їжачку», – зрадів носій Банта і підійшов ближче. Відгорнув траву і побачив велику шишку. «Як завжди», – скрушно зітхнув сірохвостик. «Надія розбилася». Підходячи до пастки для слонопотама, ведмедик пригадав ще й те, що він часто звалювався в ту яму, коли наближався до неї занадто близько. Треба бути обачним, щоб цього разу так не трапилося, подумав він і тут запримітив віслючка. Друзі розговорилися. «Ніяк не можу зрозуміти», – нарікав сірохвостик. «Навіщо сові розшукувати мене, потім тебе, а далі роха, якщо сама вона здатна краще угледіти їжачка з висоти польоту?» Раптом на очі йому трапилася ще одна шишка, і він запитав: «Чи то часом не їжачок?» Вінні підняв шишку, покрутив її в руках, розглядаючи, а потім розмахнувся, щоби жбурнути. Про яму він зовсім забув. Тому сталося те, що вже не раз бувало. Бідолаха оступився і з криком «Ой, лелочки!» звалився на дно пастки. На щастя, упав пузанчик на м'яку підстилку, бо в яму нападало чимало осіннього листя, і воно вистелило дно. Та щойно листя шелеснуло, як щось вискочило з нього і прожогом вилетіло з ями.
Ще одна шишка, невдоволено мовив віслючок, прямуючи до ями, щоб допомогти ведмедикові вилізти. Ніяка це не шишка, це їжачок колючка, гукнула надлітаючи сова і похвалилася. Я його першою впізнала здалеку, бо маю гострий зір. Коли це так, то вітаю з успішним закінченням пошуків, глузливо буркнув сірий бантоносець. Але, здається, раптом його перебив сердитий їжачок. Ніхто з вас мене не знаходив, бо я й не пропадав. Не губився, не дівався, не ховався, не зникав. Я просто вмостився тут у листі для зимової сплячки. Думав, що ця яма затишне місце, де ніхто не турбуватиме. Та коли в ній будять вже на третій день сну, я ні за що не залишуся тут спати на зиму. Їжачок подався геть. Поки сова й віслючок проводжали його спантеличеним поглядом, ведмедик сам вибрався з пастки. Оговтавшись, мудра птаха зауважила. Усе таки не варто було їжачкові бути таким
Гострим на язик,
підказав сірохвостик.
І колючим на слова,
погодився, усміхаючись Вінні.